Я з радістю долучаю до нашого ефіру Олега Каткова, головного редактора спеціалізованого воєнного видання Defense Express. Пане Олеже, доброго дня вам.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Рада вас бачити. Маю кілька тем для нашого обговорення і розпочну з такої. У Росії показали дрон, який нібито літає зі швидкістю 280 км на годину. Презентував його глава так званого всеросійського проєкту «Архангели», що займається навчанням екіпажів безпілотних літальних апаратів, Михайло Філіпов, передає Defense Express. Дальність польоту цього дрона становить 50 кілометрів. Нібито розробники в кілька разів збільшили швидкість апарата, оскільки зазвичай подібні безпілотні літальні апарати літають 70-120 кілометрів на годину. Це зроблено для того, щоб зменшити вразливість безпілотника від стрілецької зброї. Розробники переконують, що російські війська можуть застосовувати такий апарат проти легкоброньованої техніки, вишок зв'язку, а також далекобійних українських безпілотників. Пане Олеже, от з цієї теми і почнемо. Якщо ми маємо ось цю інформацію, якою володієте ви, що докладніше можете нам описати, що є правдою по відношенню до цього дрона, а що російські пропагандисти перебільшили і не такий вже він ідеальний, далекобійний і не на таку ж відстань може літати?
По-перше, дійсно, мова йде про те, що УРФ лише щось показали на одному з телеграм-каналів, який цим займається. Тобто тут важливо розуміти, що знов-таки, щоб нікого там не було якогось враження, що все одразу там все у них працює, полетіло, їх там вже мільярди і все те інше. Вони показали концепт, ну, не концепт, прототип такого дрону, який, ну, дійсно для дрона, якби квадрокоптера, не, скажімо так, швидкості там у 280 чи навіть там понад 300 кілометрів, вони досяжні. Для цього необхідно його переробити зі стандартної такої от рами у таку ракетоподібну форму. І вона вже давно відома, вона використовується українськими зенітними дронами, з огляду на ті фотографії, які є безпосередньо вже у мережі витекли. Є безпосередньо такі гоночні FPV-дрони, які, ну, якби рекордні, і вони також використовують таке рішення. Що насправді завжди треба розуміти, коли УРФ щось декларують відносно своїх там якихось досягнень, особливо при зброї, і що вони замовчують у 99% випадків. По-перше, навіть та дальність, яка зазначена, вона не у тому випадку, коли цей дрон летить на максимальній швидкості. І це от прямо вони там маленьким шрифтом десь дописали. Ну, сказали вже, якби, ну, трохи додали пізніше, скажімо так. Тобто Питання наявності бойової частини і можливості розігнати дрон вже з нею до таких самих дальностей, до таких самих швидкостей. Тобто це різні речі, коли, наприклад, той же самий гоночний такий дрон несе лише себе плюс акумулятор. Інша справа, коли додається декілька кілограм ваги бойової частини, яка мертва вага, і там вже можна не показати такі результати, про які зараз активно говорять у Російській Федерації. І, зрештою, завжди є час між наявністю прототипа, наявністю його малосерійного виробництва і наявністю його вже безпосередньо у військах. Тобто про це все треба пам'ятати.
А скажіть, будь ласка, для того, щоб цей дрон уже з'явився безпосередньо в бойових умовах, чи можемо зараз ми порозмірковувати, за який період він може надійти в таке масове виробництво і потім вже на оснащення російської армії? Чи поки що про це навіть не йде мова?
Я думаю, що поки у російських пропагандистів він може одразу там у міріадних кількостях з'явитися на передовій, умовно. Тобто вони про це будуть розповідати, що він там вже десь застосовується, водночас об'єктивно, так чи інакше, навіть в ті розробки, в які РФ вкладає значні кошти, вони масштабуються приблизно за півроку-рік.
Пане Олеже, і ще таке питання. Ми неодноразово чули від експертів про те, що і від військових так само, що війна, яка триває, це війна дронів. І ми це постійно бачимо в новинах, бачимо з результатів діяльності наших військових. Коли надходить на озброєння новий дрон, наскільки легко він інтегрується в існуючу систему? Чи має він якось бути взаємопов'язаним з тими дронами, які вже використовуються в бойових умовах? Мова йде не лише про російську армію, і про українську.
Якщо мова йде про звичайні FPV-дрони, то вони не вимагають часу на інтеграцію об'єктивно. Вони просто, коли ми говоримо про новий там якийсь там FPV-дрон пройшов, наприклад, у Міністерстві оборони кодифікацію, ну це просто черговий FPV-дрон, він може бути чимось краще, чимось гірший, але головне, що він просто має іншу комплектацію від іншого виробника, його потрібно кодифікувати, але об'єктивно на землі ніякої такої от відносно FPV-дронів суттєвої різниці, від якого там він виробника, ну от узагальнено, ну там немає, от чесно. Тобто, можливо, там мова йде про різне використання тактичне, наприклад, якщо мова йде про FPV-дрон, ну, звісно, з тепловізійною камерою, він дорожчий, він, зрозуміло, коли буде використовуватись. Коли мова йде про дрони на оптоволокні, це інше там використання на тактичному рівні навіть. Коли мова йде про машинний зір, це правильна селекція, це цілий для такого дрона. Тобто, коли ми говоримо про FPV-шки, то це просто Ну, однаково, насправді, у першому наближенні. У тактичному плані, тобто вже конкретно, коли мова буде питатися у бійця, який йому там FPV-дрон, від якого виробника там краще йому заходить, то він вже може там мати, ну, об'єктивно свою дуже професійну фахову думку. Але от узагальнено, якщо брати ті от мільйони FPV-дронів, які постачаються, ну ми вже розуміємо, що вони приблизно, ми говоримо про одне і те саме. Водночас, коли ми таке загальне питання, скільки дрон там інтегрується кудись, а який саме дрон, тому що не треба забувати, що є морські дрони, є наземні дрони, є розвідувальні повітряні дрони різного рівня, є баражуючі боєприпаси, є стратегічні розвідувальні БПЛА, там американські на кшталт. Тобто, ну, це ж величезний об'єм питання, і без конкретики важко на нього відповідати.
Угу. Пане Олеже, якщо подивитися в цілому на ті дрони, які зараз є на озброєнні російської армії, це переважно російського виробництва, іранські дрони, які вони використовують?
Ну, знов таки, дрони – це дуже, як би правильно сказати, я б питання, скільки там дронів, всього того, скільки в них боєприпасів. От давайте це вже треба розуміти, що коли ми говоримо про будь-який дрон, ми говоримо просто це як про боєприпас. Боєприпаси починаються від безпосередньо патронів до пістолета у калібрі 9 мм і завершуються міжконтинентальними стратегічними ракетами з ядерними боєзарядами. Це все боєприпаси, умовно, <laughs> насправді. Так і дрони. Є FPV-дрони, є баражуючі боєприпаси, є розвідувальні БПЛА, є далекобійні, ну тут вже їх називають діпстрайки, є морські, є наземні, є безліч їх. Тому без конкретизації дуже важко вести предметну розмову.
Угу. Пропоную зараз від дронів перенестися з землі, вірніше з повітря на землю, поговорити про танки. Тим паче тут є що обговорити, знову ж таки посилаючись на дані ваших колег. Втрати по танкам у війні Росії проти України у 39 разів менші, ніж у війні судного дня, повідомляє Defense Express. Такі втрати з боку ворога наштовхнули аналітиків на питання про смерть танка як виду озброєння. Серед іншого, дослідники цієї теми звернулися до досвіду Другої світової війни. За цей період рівень втрат по танкам у всіх сторін виглядатиме катастрофічно високим, особливо у порівнянні з сучасністю. Поточний рівень втрат по бойовим танкам у війні Росії проти України оцінюється до 4 машин на добу. З цього і почнемо, пане Олеже. То що, які перспективи подальші у танків? Ваші колеги ставлять питання руба. Чи є майбутнє у танків? Чи танки доживають своїх останніх там місяців, років, чи насправді це не так?
Тут дійсно максимально дискусійне питання, тому що про смерть танка на полі бою було чути, ну, ще насправді до повномасштабного вторгнення. Більше того, якраз появою, масовою появою FPV-дронів і як дешевого засобу для знищення цілей поза межами прямої видимості, питання, чи дійсно танки мають право на життя, воно стало ще більш критичним і обговорюється. Але насправді, якщо ми подивимось на всю історію танка з початку його появи на полі бою у 16-му році і згадаємо те, що було на полях Першої світової війни, ми згадаємо ті ромбовидні марки британські, то вони абсолютно не схожі на те, що, наприклад, вже було під час Другої світової війни, між якими пройшло не так багато років. Другий аспект, якщо ми розглянемо те, як танки взагалі розвивалися за поколіннями, то ми повинні розуміти, що не було дуже важливого, сформувався величезний пробіл, лакуна у поколіннях танків. Тобто, якщо ми розкладемо, наприклад, умовно, для розуміння, ми зараз воюємо, наприклад, танком «Леопард 2», який з'явився у 80-х роках, воюємо у першій чверті 21-го сторіччя. Цьому танку виходить, якщо він з'явився умовно там у 85-му, він був вже у строю. Тобто це машина, яка була строєва, це не був прототип, це вже була строєва машина «Леопард 2». І виходить машині 40 років. Правильно ж врахував. Для розуміння, між танком Марк 1, який з'явився у 2014 році і вже воював, і умовному там Т-34 чи будь-якому там танку ще Другої світової війни, та сама різниця по часу. Тобто є величезний, якби насправді величезний пробіл у тому, що не з'явилось нове покоління машин. І ми повинні розуміти, що танки, вони пристосують будь-яке вид озброєння, він пристосовується під реалії поточних полів бою. Він пристосовується до цього, він відозмінюється, він трансформується. Знов таки, навіть там умовно Т-34, вона відрізняється кардинально від Т-64. Ми це також розуміємо. Т-64 відрізняється критично від, наприклад, Абрамса або Леопарда 2. Але зараз немає заміни. І тому ми воюємо об'єктивно дуже старими танками на сучасному полі бою, це треба розуміти. І те, що танк як машина, яка і поєднує собі високу вогневу вісь, високу мобільність та захищеність, вона залишиться на полі бою, це 100% у будь-якому випадку, але вона трансформується. Яким чином, ще невідомо. Можливо, це буде перехід, наприклад, до машини, яка буде забезпечувати просто вогневу підтримку за рахунок вогню, і в тому числі, і в першу чергу з закритих вогневих позицій. Тобто, наприклад, те, що зараз чим танки дуже активно займаються, це вони дуже рідко вже виїжджають на передову, обстрілюються по противнику чи забезпечують загальновійськовий наступ, але на постійній основі використовується саме як така дуже броньована самохідна артилерійська установка. Це насправді створення танка, який буде виконувати ті самі задачі, але краще, цілком логічний його еволюційний етап. З можливістю, наприклад, можна згадати чудовий досвід насправді ізраїльтян, які на своїй Меркаві можуть перевозити особовий склад. Це машина, яка вже якби і танк, і може має можливість там висадити десант себе, він провозить його у захищеному, ну, об'ємі. Безліч варіантів ще еволюції танка, як він може піти. Питання в тому, яким шляхом саме хто піде. Тобто я точно от гарантую те, що танк на полі бою він не зникне, але так він трансформується у щось таке, що не було. Це, ну, якби, умовно кажучи, знов-таки, завершення Перша світова війна, ми бачимо ці от марки і говоримо, що танк в такому вигляді має залишитись і через 40 років. Ну, ми ж розуміємо, що це нереально.
Пане Олеже, а я б хотіла ще повернутися до самого цього дослідження. Порівнювали два таких історичних періоди. Це війна судного дня. Якщо я не помиляюся, вона тривала трохи менше, ніж 3 тижні. Це війна між Єгиптом і Сирією з одного боку і Ізраїлем. Співмірність ось цього порівняння, наскільки вона доречна? Просто брали цей маленький проміжок часу, тому що наша війна, вона більш довготриваліша. І чи можна було так порівнювати?
Це мова йде просто про ті воїни, які тривали достатньо, ну, об'єктивний час, і, по-друге, як правильно сказати, дуже мало прикладів, коли сторони використовували таку велику кількість бронетехніки для того, щоб, ну, знайти щось інше. Тобто, знов-таки, війна проти РФ, вона унікальна з величезної кількості сторін, і в тому числі по просто кількості засобів, які використовуються сторонами.
Повертаючись до перспектив і розвитку виробництва танків, чи можемо ми сказати про те, що у найближчі роки вони можуть стати іншими? А якими саме? Тому що ми буквально кілька хвилин тому говорили про війну дронів, і зараз ця війна, вона розвивається, дрони вдосконалюються, і ви самі перерахували різноманітні види. А що стосується танків, у найближчі роки, якими вони можуть бути і які країни можуть продемонструвати розвиток в цьому напрямку?
Знов таки, якби такі спеціалізовані питання. А в чому аспект? Тобто наразі з проєктів, які затверджені чи існують, зокрема є американський розвиток Абрамса, тобто знову таки мова не йде наразі про те, що хтось у короткостроковій перспективі відмовиться від тих платформ, які зараз існують. Зокрема, от якщо брати США, то вони модернізовують Абрамс за програмою E3. Він полягає в тому, що раніше був відомий як Abrams X. Він полягав в тому, щоб ремоторизувати цю машину і зробити її виключно вже повноцінно цифровою, інтегрувати до неї безпосередньо безліч цифрових систем, які будуть відповідати за загальне використання цієї машини у єдиному тактичному системі управління. На значно глибшому рівні, враховуючи те, що вся інформація від цього самого Абрамса розподілялась, його розвідувальна інформація розподілялася і циркулювала у всьому підрозділі, і вище піднімалась. Якщо хтось чекав там розмову про те, що там будуть нарощувати бронювання, там, ну, насправді ні, там буде комплекс.
Активного захисту, так званий КАС, тобто той захист, який дозволяє збивати вже всі загрози ще на підльоті. Але от з такої цікавих, можливо, там речей, це ремоторизація, це встановлення гібридної силової установки, яка пов'язана з тим, що якраз використання великої кількості додаткових систем, такі як комплекси РЕП, там оптичні пристрої, лазерні пристрої, той самий комплекс активного захисту, можливо, у перспективі там лазерна якась зброя чи зброя направленої енергії, вона потребуватиме величезну саме енергетики, і задовольнити її можливо лише встановивши акумулятор великої потужності і ємності, який дозволить цьому всьому працювати, а не боротьба за екологію. У Європі мова йде про те, що є розробки на базі Леопарда 2 шляхом встановлення нової башти з автоматом заряджання, і, до речі, Абрамс також буде автомат заряджання, скорочення екіпажу до 3 або введення четвертого особи екіпажу, який буде займатися саме цими цифровими системами. Знов таки, їхній конкретний обсяг, він ще поки накреслюється, що це має бути. Тобто шляхи і європейської, і американської школи танкобудування, вони приблизно однакові. У Європі єдина країна, ну, в Європейському Союзі єдина школа, яка зараз веде розробку танку вже нового покоління. Проєкт European Main Battle Tank, EMBC, який полягає в тому, щоб, ну, створити абсолютно щось нове. Зараз він на стадії концепцій, тобто просто є малюнки цього танку, як він має виглядати. Вже є розуміння того, що це буде не єдиний танк, буде декілька їх варіантів, в залежності від ситуації. Показано концепт останній – це те, що цей має бути танк зі 140-мм гарматою як класичний, як система, яка буде знищувати дрони за допомогою, в тому числі, лазерного озброєння, і ракетний танк. Тобто вони хочуть повернутися до того, що таких експериментів 60-х років, які були і у США, та і, ну, у США був взагалі серійний танк з ракетами, і, ну, в Радянському Союзі був малосерійний. І вони хочуть повернутися до цього, але знов-таки це лише не танки, це малюнки, і вони з'являться у металі десь у 30-х роках, ближче до середини 30-х років, вони мають з'явитися у металі так, як вони мають виглядати вже на полігоні, коли будуть випробовуватись. В реальності до отримання абсолютно нового танку, якщо ці проекти будуть завершені, ну це 40-ві роки.
Така далекоглядна перспектива. Я пропоную поговорити далі про перспективу на найближчий період, наскільки вона реалістична – замінити вироби американського оборонно-промислового комплексу на європейські альтернативи. Про таку ініціативу заявив президент Франції Еммануель Макрон в інтерв'ю виданню «Ле Парисьєн». Зокрема, тим, хто купує системи «Петріот», Макрон пропонує альтернативу франко-італійській ЗРК нового покоління «Сампті». А тим, хто купує F-35, літаки «Рафаль». Пане Олеже, наскільки є реалістичною ось така заміна і є достатня кількість для того, щоб здійснити такий обмін?
Тут, скажімо так, якщо ми будемо говорити про альтернативи в назвах, то так, вони є, і заклик президента Франції «купуй європейське», точніше замовляй європейське, воно правдиво і правильне, але треба розуміти таку банальну річ, як об'єми виробництва. Я не буду торкатися навіть питання, що краще за боєздатністю винищувач п'ятого покоління F-35, і це реально нова платформа п'ятого покоління, єдина доступна західний літак п'ятого покоління, в принципі, винищувач. І, наприклад, французький Рафаль від Dassault, який четвертий плюс покоління. Він немало помітний. Це четверте плюс покоління, це такий класичний літак четвертого плюс покоління, в принципі. Порівнювати вже і бойові можливості я просто не буду, тому що, ну, все зрозуміло, п'яте це четверте плюс. Не буду оцінювати навіть ціну. І великий сюрприз, Рафаль коштує приблизно те саме, скільки F-35. Це реальні цифри з твердих контрактів. Наприклад, для Чехії F-35 обійшовся у 208 мільйонів євро за один. Серби купили Рафалі у 2024 році за 208 мільйонів євро. І той, і той контракт, він комплексний з озброєнням. Тобто Рафаль не дешевше, ніж F-35. Я хочу впертися лише от у єдиний аспект – це виробництво. На рік F-35 виробляється 180-190 одиниць Lockheed Martin. На рік Dassault виробляє 25 Рафалів. Тому якби закликати купувати можна, говорити про те, що це купуй європейське можна. Питання в тому, що поточна черга на F-35, вона на Рафалі з таким темпом, вона просто розписана на 9 років. І прямо от насправді у Dassault пройшов нещодавно річний звіт за 24 рік. Вони якраз задекларували, що у 25-му році вироблять саме таку кількість машин, і сказали, що вони будуть намагатися збільшити темпи до 36 на рік, і навіть от потім до 48 чи навіть 60, але кожне пришвидшення виробництва вимагає ітерації у 2 роки. Ну, тому що от щолкнути пальцями і зробити значно більше неможливо. Будь-яке розширення виробництва починається знизу, починається з постачальників, проходить на постачальників, і лише після цього фінальний складальник цього літака, тобто в даному випадку Dassault, зможе збільшити виробництво. Тому будь-яке пришвидшення темпів – це про 2 роки. Відносно аналогічного питання SAMP/T NG, саме нове покоління SAMP/T, замість Петріота, я не можу нічого сказати про виробництво, тому що зараз SAMP/T лише не виробляють.
SAMP/T NG, він не у виробництві. Він з'явиться, нове покоління SAMP/T має з'явитися, ну, точніше, нова генерація, нова версія, вона має з'явитися лише у 26-му році, і там якби постачання на першому етапі до Збройних сил Франції, який зараз є єдиним його твердим замовником, по 2 комплекси на рік. Тобто є ще питання з ракетами.
Угу.
Тобто з відомого SAMP/T NG використовує ракети Aster 30. Загалом ракет Aster, які 15 та 30, за декілька років, це єдиний термін відомий, 700 одиниць. Тобто це, ну, якби навіть якщо по полах, там, ну, на половинку там вони виробляють 700 за декілька років, і половина з них Астер 15, друга половина Астер 30, ну ми розуміємо, що, ну, доволі скромні об'єми, але знов-таки вони просто зав'язані на те, що дуже мало операторів самих SAMP/T NG, просто SAMP/T, ці включно з Україною, окрім України, яка їх отримала у вигляді допомоги, їх закупив лише Сінгапур, 2 ЗРК, і базові замовники – це Італія та Франція. Все. Більше ніхто SAMP/T не використовує.
Угу. Пане Олеже, а наскільки доречним буде порівняння F-35 і «Рафаль» з технологічної точки зору? Ця заміна, вона ідентична, чи є свої недоліки, є свої нюанси, про які слід знати?
Абсолютно різні, ну, це різні машини за поколіннями. Це F-35 – це єдиний західний винищувач, який є зараз у продажу і доступний західним країнам, який п'ятого покоління. І це абсолютно інший рівень можливостей. Він полягає не у швидкості, він полягає не у там, який там потужний двигун, не скільки там ракет він несе. Це в тому, що F-35 – це вже малопомітна цифрова платформа, яка має сегрегаційний ефект підвищення боєздатності всього війська. Тому що, знов-таки, це просто про те, що зараз сучасна абсолютно війна, яка планується у 21 сторіччі, це війна включно в інформаційному просторі, в ключі того, що треба обмінюватись інформацією і, наприклад, щоб піхотний підрозділ бачив те саме, що бачить F-35 з висоти, і навпаки. І за рахунок такого обміну інформацією забезпечився розвідувально-ударний контур, який працює 24/7 з величезною можливістю перемалювати ворога ще до того моменту, як він тебе побачив. Це, звісно, все теорія. Але отак от під F-35 якраз і створювався під цю теорію. І різниця з Рафалем, звісно, хоча б, ну, якщо брати, навіть не брати цифровий компонент, виключно от малопомітність, то це насправді за оцінками абсолютної більшості, ну, скажімо так, авторитетної західної спільноти, малопомітність літака – це єдине, що дозволить йому виживати у воїнах вже на рівні 40-х років.
А як ви
Тобто, Неможливо сказати, що Рафаль є якимось там аналогом чи замінником F-35.
Так.
Тут справа в тому, що зараз всі країни, які закуповують чи мають в експлуатації F-35, не окрім США, звісно, вони трохи бояться, ну, тієї от доволі адекватної жахалки, якими своїми діями Трамп здійснив за останні тижні, те, що F-35 можливо там, ну, не дистанційно вимкнути, це неможливо. Але в чому аспект, і це вже знов-таки з опорою на авторитетні джерела, тобто людей, які знають, про що пишуть, це про те, що F-35 вимагає, як, по-перше, цифрова зброя. Ми повинні вже розуміти, що F-35 та будь-яка інша сучасна цифрова зброя – це як не просто літак, це комп'ютер або от смартфон. Смартфон зі зброєю. Тобто для того, щоб випустити ракету, треба програмне забезпечення, там нажати клавішу. І якщо, звісно, не обслуговувати програмне забезпечення, а ніхто, окрім США, цього робити не може, то літак буде деградувати. Він зможе літати, але якщо банально не оновлювати смартфон, наприклад, в якийсь там час, то він почне працювати гірше, повільніше, і з нього, врешті-решт, не можна буде встановлювати нові застосунки, не можна буде використовувати якусь, ну, в вигляді цієї площини вже бойової, там якесь нове озброєння, він стане вразливішим. Більше того, ніяких нових функцій, і врешті-решт він буде лише літати. Більше того, для саме F-35 насправді програмне забезпечення, яке знов-таки лише під контролем США, воно насправді є такою самою складовою малопомітності, як і вся стелс-форма, так і там спеціальне покриття цього літака. Тому що, як виявилось, для того, щоб залишатися малопомітним, F-35, аналізуючи радіолокаційний простір навколо себе і маючи інформацію щодо противника, його радіолокаційних станцій та всього іншого, програмує політ літака. Це про те, що от є різниця між п'ятим поколінням та четвертим. Там пілот F-35 – це більше, ну, якби не те, що пілот, а просто оператор програмного забезпечення цієї машини. І F-35, коли летить, він підстраюється таким чином, щоб, ну, такий ракурс себе підставляє під відповідні радіолокаційні станції, щоб бути максимально малопомітним. І без цієї функції, а вона має оновлюватися регулярно, постійно, і може це лише робити США, F-35 втрачає, ну, якийсь там відсоток своєї малопомітності, і це вже, ну, доволі сильно б'є по його бойовій спроможності. Тому тут банальний аспект, чому всі країни, які зараз от F-35 очікують, чи вже заплатили за нього кошти, це те, що виявляється, його боєздатність, а разом з ним обороноздатність самої країни залежить від примх однієї людини.
І Трамп це зробив. Він посіяв недовіру до американського озброєння. Саме тому у Канаді вже пішла розмова про те, що давайте, от ми заплатили, ну, замовили вони загалом 88, оплатили 18 винищувачів F-35. Давайте ми от те, що ми замовили, заберемо, те, що от ми не оплатили, платити не будемо, якось розпетляємось. Аналогічна розмова пішла у Німеччині. Вона замовила 35 F-35, причому під ядерні бомби, які американські. І тепер на тлі того, що об'єктивно у Вашингтоні сказали, що проблеми Європи безпекові – це проблеми Європи, що США не збираються в ній брати участь, навіщо Німеччині американські винищувачі під американські бомби, які вони не зможуть використати? Тому є така дискусія, вона поки дуже обережна, тому що, знов-таки, немає просто альтернативи. Але от, наприклад, Португалія, там вже, щоправда, той уряд, який йде в відставку, там перевибори будуть у травні, але міністр оборони Португалії вже заявив, що F-35 розглядатися не може.
І це зрозуміло, коли там мова йде про безпеку твоєї країни, то не треба сподіватися на кого.
Вони будуть шукати інші.
Пане Олеже, дякую вам. Дякую за те, що долучилися, за цю важливу бесіду. Нагадаю глядачам, з нами на зв'язку був Олег Катков, головний редактор спеціалізованого воєнного видання Defense Express.